Любчику, я не ревнива. Просто без волосся їй насправді набагато краще, сказала дружина чоловікові про коханку. Мадам, скажіть, ви живете за законом чи за сумлінням? Я, шановний, живу за ситуацією. Зрозуміло. А совість у курсі? Совість у долі. Ходить жінка на ринку. Бабуся, а що це у вас сир такий дорогий? Це не сир в мене дорогий, це ти, дорогенька, невдало заміж вийшла. Зустрілись якось за чарочкою коньячка білий із темношкірим. Після чергової опрокинутої стопки білий запитує: Слухай, поділись секретом, що ви таке робите з жінками, що вони вас так обожнюють? Темношкірий йому докладно розповідає, що і як вони роблять. Чоловік приходить увечері додому, затаскує дружину у ліжко і починає демонструвати свої нові здібності. І тут дружина йому видає: Ой, Петю, ну ти прям як темношкірий.